А зараз хочу вам показати шейвер. Це V G R V триста дев'яносто дев'ять, дуже крутий. Особисто користуюсь. В чому перевага? Дві плаваючі голівки, потужний, вісім тисяч дев'ятсот. вісім тисяч дев'ятсот обертів — це багато. Це, в принципі, вже висока швидкість. Середня швидкість — це від шести до семи з половиною, сім з половиною до десяти тисяч — це вже висока швидкість. Ну, там нижче шести — це щось, по-перше, що щось дуже старе, такі вже раніше там і робили зовсім слабенькі. А, вот. Ну, або такі якісь маленькі, такі ось, наприклад. Ну, я навіть не знаю, що, що зараз може бути нижче шести. Щоб ви просто орієнтувалися, які краще обирати. А чим вища швидкість, звичайно, тим швидше і це буде процес гоління, і тим краще він зможе впоратись з грубою щетиною. А я вам скажу, шейвери, от вони створені для ось такої дрібної грубої щетини. Наприклад, дуже добре шейвер використовувати після тримера. У нас навіть клієнти купують після Philips. От Philips OneBlade, здавалось би, як такий, як електростанок, дуже нульовий, максимально нульовий зріз, але тим не менш він якусь шершавість залишає. І для того, якщо ви, вас це не влаштовує, ви хочете пошліфувати, щоб було таке нульове зовсім нульове гоління, тобто, щоб шкіра була гладенька, як у новородженого, це може в шейвер допомогти. А, ось, тому можете взяти. Також для тих, хто голиться щодня, там по професії потрібно, або по звичка така, тобто вам важливо виглядати постійно поголеним, то ось такий варіант вам підійде взагалі чудово. Ну, я рекомендував би все-таки використовувати з тримером. Чому? Тому що одноденна, дводенна щетина тільки. Тобто це вже трьохденна, чотирьохденна, ви вже все, все, йому буде складно, він просто не буде нічого робити. А, тому бувають різні випадки, десь пропустили, десь не встигли, і все. І потім вже треба знімати масу. От, тому з тримером воно буде в парі супер. От, і як це працює? Дуже просто, тільки, до речі, тільки сухе гоління. От, і ми ось так беремо. Швидко, надійно і просто, ну, краса. Я вам скажу, це дуже зручно, швидко. А, і класна альтернатива станкам, тому що це дешевше. От такий пристрій коштує там тисячу сто і все. І ви купили, ну хай він навіть, там сітка, до речі, є в комплекті запасна. А, і єдине, да, що може там сітка з часом зіпсуватись, бо вона тоненька все-таки. Там сітку ви поміняєте, є запасна, все. Тобто більше, в принципі, нічого йому не треба робити. Тому, відповідно, рекомендую, справді зручно, надійно. Гарантія рік від нашого магазину. Є підсвітка, яка показує рівень заряду акумулятора. Ось, працює годину від акумулятора, може працювати від мережі. Корпус водонепроникний. Чому водонепроникний корпус? Щоб ви могли промити.